Писачок, натуральний бджолиний віск та фарби – усе це необхідні атрибути для створення традиційної української писанки. В Івано-Франківську в рамках всеукраїнської акції «Приходь та переходь» провели майстер-клас писанкарства. Створення великоднього атрибуту – це справжнє сакральне мистецтво, кажуть організатори, адже кожен візерунок має особливе значення.
Ця робота, вона є медитативна і вона складається з дуже багатьох етапів. Якщо яйце біле, ну а бажано брати білі яєчка для цієї роботи, його ще треба обтерти оцтом, тому що яйце воно має жир, і коли воно не обтерте, то фарба лягає погано. Тому має бути гарна поверхня оброблена, і там, де капнув віск, туди вже фарба не зафарбує. Тобто вже стерти неможливо. Коли ми накладаємо багато воску, ми не бачимо малюнку. Бачимо ми його тільки тоді, коли вже обтираємо віск на свічці, ми так легенько обносимо яйце, ну і обтираємо.
Створити власну писанку за стародавнім звичаєм вирішила і переселенка з Харкова Тетяна Пушкаш. Каже, з початку повномасштабного російського вторгнення, аби хоч якось відволіктись від сумних подій, брала участь у різноманітних майстер-класах. Цьогоріч створюватиме уже третю власну писанку.
Дуже подобається сам процес, ну і результат завжди непередбачуваний, дуже завжди радієш, коли ти от витираєш яєчко від воску, і таке прямо вау, оце так краса.
Писанки з усієї України відрізняються різноманіттям візерунків та кольорів. Найскладнішим вважається гуцульський розпис. Віра Ковцун, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.